Щодо профілактики мігрені, існує профілактика якась?
Ось профілактика епізодичної мігрені, якщо ви знаєте, що для вас алкоголь, стрес, безсоння, якийсь голод є вашими тригерами, то, будь ласка, уникаємо тригерів і вважається, що це є профілактика. А якщо це часта мігрень хронічна, тригерів знайти неможливо, то тоді профілактика медикаментозна. Це можуть бути ліки, що впливають на тиск, ліки, які використовуються при епілепсії, це можуть бути ліки з групи антидепресантів. Залежно від того, які супутні захворювання, які протипокази у пацієнта, лікар підбирає разом. І ця профілактика, вона тривала. Кілька місяців доведеться щодня приймати препарат, відслідковувати, як він діє. Коли ми говоримо про ефективність цієї профілактичної терапії, коли, наприклад, мігрень скорочується вдвічі, було 10 нападів, стало 5, або інтенсивність болю була від 0 до 10 8, стала 4, або не працювали нестероїдні протизапальні, а почали працювати, бо напади стали легші. Тобто інтенсивність, тривалість нападів, частота. Все це враховується і ми говоримо про ефект. Такого вау-ефекту, що боліла щодня, п'єш ліки, не болить зовсім, я рідко бачила, але це теж може бути на фоні нових засобів. Це саме підшкірні ін'єкції моноклональних антитіл. В Нідерландах, знову ж таки, це все безкоштовно і тривало. Я бачила людей, які 3 роки, 5 років їх приймають, і мігрені немає. Вони просто приходять до лікаря, отримують рецепт на півроку, колять собі самі вже ці ін'єкції, бо це не складно вдома, і насолоджуються життям без мігрені. В Україні це ще ботулінотерапія, дуже така популярна процедура. Вважається, що укол ботулотоксину, є різні фірми, його використовують, це може бути, не буду їх тут називати, але фактично це все дія ботулотоксину. Діє таким чином, що зменшує ось це запалення, блокує його і мігрень не виникає. Він показаний як остання опція, бо він не суперефективний. Коли вже приймали різні групи препаратів, не толеруєте їх через побічні явища, або вони неефективні виявились, тоді наступний етап – це спробувати ботулінотерапію. Це такий протокол, 31 точка, по 5 одиниць ботулотоксину, коляться різні групи м'язів, лоб, скроні, потилиця, шия і плечовий пояс. І фактично кожні 3 місяці потрібно повторювати цю процедуру. В Україні вже достатньо фахівців, які цим займаються. Якщо є така потреба, то це можна організувати лише за показом.
Так, як правило, профілактичне лікування призначають на 3 місяці, щоб зробити висновки, чи воно ефективно, чи ні. Постійно змінюєш ці профілактичні засоби і чекаєш, чекаєш, чекаєш. Ваша думка, все-таки препарат розкривається лише через 3 місяці, чи вже можна зробити висновок про дієвість через 1 місяць? І якщо не ефективний, чи варто спробувати при хронічній мігрені?
При хронічній мігрені підбирають лікування індивідуально і важливо досягнути цільового рівня. Справді, препарат, поки буває, починаєш приймати маленьку дозу, поступово лікар її підвищує, потім ще підвищує, і потрібно, щоб в якійсь стандартній дозі, яка рекомендована гайдлайнами, препарат приймався якийсь час. Може, не 3 місяці, а 2, але поки ви цю дозу знайдете, то в цілому це 3, тому так і вийшло. Тобто це критерії, які ми не придумуємо як лікарі, ми їх беремо, знаєте, з гайдлайнів, це наука, це те, що було досліджено, порівнювали між собою пацієнтів, їхню відповідь на терапію і зробили якісь висновки. Тобто це якби не те, що, ну, це не те, що з мого досвіду, але з мого досвіду рідше, якщо не виникає побічних явищ, через які варто зупинити лікування, то рідше, ніж такий час, я рідко його зупиняю. Тому що мігрень протягом життя вона повторюється і працездатність нам треба зберігати. Тому профілактична терапія – це полегшити людині життя, без мігрені зробити його або з меншою кількістю мігрені.
Питають, який препарат магнію пити для профілактики мігрені.
Магній не є першою лінією профілактики мігрені, це як додаток, як біоактивна добавка. До речі, вагітним часто рекомендують, тому що немає інших опцій. Це колись дуже часто використовували, коли не знали про якісь потенційно більш ефективні препарати. Тобто ефективність магнію, вона вкрай низька. Якщо вже немає інших опцій, або там пацієнт сам собі його хоче попити, ну можна, це теж не панацея.
Це ближче до цих примочок, камінчиків.
Ну, не настільки. Ні, його справді рекомендують як якусь четверту лінію, коли все це не працює, коли там не толеруєш протипоказів. Тобто до лікування мігрені – це великою мірою мистецтво. Це наука, але це і мистецтво. Ти повинен розуміти, що даному пацієнту підібрати, щоб він не погіршився, скажімо. Ну, магній – це якраз той препарат, який не нашкодить.